Всім привіт! Мене звати Маруняк Юлія, я співзасновниця маркетинг-агенції The Digital State, а також консультантка українських брендів. Ви на медіаплатформі айсайт, і ми говоримо про те, як просувати свій бренд. Що взагалі потрібно знати про просування свого бізнесу? Які підводні камені потрібно врахувати або знати такі класні доріжки, які можуть вам допомогти бути лідером серед просування та і не використовувати аж надто великі бюджети, а мати певні лайфхаки. Давайте розбиратися. Перший інструмент, який дуже часто недооцінюють, це ремаркетинг. Уявіть собі, що ви прийшли на сайт, ви хочете купити ноутбук певної моделі. Ви заходите на цей продукт, дивитеся його характеристики, дивитеся відгуки, але в силу тих чи інших причин ви відкладаєте покупку. Не на часі, можливо, немає бюджету, або вас відволікла колега по роботі, і ви зупинилися на цьому моменті, пішли і вже й забули, що переглядали саме цю модель. На допомогу цьому бренду, якого ви переглядали, приходить ремаркетинг. Це такий інструмент догону споживача і нагадайки про бренд. Цей інструмент допомагає працювати саме з теплою базою споживачів, так? Адже у разі, якщо ми говоримо про таргетовану рекламу, це здебільшого реклама на холодну аудиторію. Якраз ремаркетинг допомагає нам вийти на тих споживачів, які вже десь бачили наш продукт, переглядали і навіть вчинили певну дію. Адже зважайте на те, що ремаркетингом можна користуватися в плані того, що людина може зайти на ваш сайт, натиснути певну кнопку, або зайти на соцмережі, лайкнути ваш допис, і можна відслідкувати людей, які поставили вподобайки на ваших дописах, або просто переглянули відео вашого бренду, і ви можете їм передати привіт, показавшись ще раз, але з іншим креативом, іншим лозунгом, можливо, іншими характеристиками вашого продукту, можливо, класним відео, як ви показуєте використання цього продукту. Тому зважайте на цей інструмент, використовуйте його. Твоє до тебе повернеться. Якщо ви налаштуєте правильно сценарій ремаркетингу, дасте класні креативи, то аудиторія точно може повернутися, більше того, зробити покупку або бажану дію. Емейл-маркетинг – це також інструмент просування вашого бренду, але тут я би хотіла зосередитися на кілька моментів, які ви можете не зважати в роботі з листуваннями або навіть і не знати про їх існування. Перше, не надсилайте листів тим, хто не підписувався на них. Дуже часто є чорні бази розсилок, так, або е, такі певні чорні лайфхаки просування. Я рекомендую зважати на етику спілкування з вашими потенційними клієнтами, і якщо людина не підписувалась на вашу розсилку, але ви в силу тих чи інших факторів, наприклад, через певні додатки для лідогенерації та розсилок, наприклад, Snov точка io, зробили цю розсилку, дайте просто опцію на відписку.
Це буде хоча б трішки зм'якшеним форматом того, як можна е, спілкуватися з вашим споживачем по листуванню. Ще один момент, на який я хочу звернути увагу: відмовтеся від таких пустих, неправдивих клікбейтів. Це не форсує до того, щоб там відкрити лист, можливо, десь воно і працює, але дуже часто, якщо це оманливий клікбейт, він викликає роздратування і не той результат, який би ви хотіли побачити. Тож, навіть якщо ви використовуєте таку методику Fear of Missing Out, FOMO, використовуйте її правдиво. Якщо у вас залишилося лише чотири одиниці товару, це має бути справді чотири одиниці товару, після яких буде вказано sold out. Або якщо залишилося двадцять чотири години до кінця реєстрації, це має бути тільки двадцять чотири години, не більше. Таким чином, клікбейт може бути об'єктивним, так? Але зважайте на те, щоби не говорити таку неправдиву інформацію або, навпаки, дуже забільшену, і це буде сприяти тому, що споживач буде не довіряти вашому бренду або оминати рекламу, блокувати її, не відкривати ваші листи. Тому зважайте на те, що використання клікбейтів і таких дуже гучних фраз, які побудовані на неправдивій інформації, можуть е, навпаки форсувати відписку, е, блокування е, у емейлі, так, і не будуть спричиняти того позитивного ефекту, який ви можете закладати. Впроваджуйте персоналізацію. Про що це? Дуже часто різні компанії можуть надсилати листи такою великою упаковкою, пачкою листів на велику аудиторію, та, на велику кількість аудиторії. Чи працює це? Працює у випадку, якщо це ньюслетер, і, відповідно, користувачі, підписники цієї розсилки очікують від вас такий стандартний вигляд і набір цієї інформації. Так, п'ять новин про, наприклад, там, місяць вашої роботи, інсайтів за місяць вашої роботи. Але якщо ми говоримо про певну сегментацію і кастомізацію повідомлень, то поміркуйте, як ви можете розподілити вашу аудиторію підписників розсилки на певні такі папки та сегменти. Давайте наведу приклад про ай ті-компанію, яка розсилає е, певні кейси і пропозицію до співпраці по певних індустріях. Наприклад, логістика, автомобільна промисловість, банкінг. І кожен лист до специфічної аудиторії, він має кастомізацію в плані кейсів, в плані звернення, в плані того, яка специфіка роботи з даною індустрією. Чи буде кращий результат, аніж ми зробимо розсилку дуже багато кейсів, дуже багато такої банальної інформації без кастомізованого звернення, скоріш за все, в першому випадку, де ми будемо мати таке Унікальне повідомлення з унікальною пропозицією і специфікою роботи з певною нішою складе краще враження на цей лист і певну реакцію, бажання до співпраці, аніж такий типовий лист, який може отримати користувач з нерелевантною інформацією, адже він просто загубиться серед цього спектру інформації. До речі, цікавий факт із досліджень: персоналізовані листи мають на двадцять шість відсотків вищий відсоток відкриття, аніж такі загальні е, листи. User-generated content. Це теж спосіб просування вашого бренду. Дам навіть підтвердження того, що user-generated content є в певних топах сприйняття користувачами. Згідно з опитуванням компанії Nielsen за участі двадцяти дев'яти тисяч респондентів, є певний цікавий висновок щодо ю джі сі контенту. Більше вісімдесяти чотирьох відсотків респондентів зазначили про те, що контент створений користувачами або під впливом знайомих, тобто коли вони бачили позначки знайомих їм людей, однокласників, одногрупників, далеких родичів, сприяє більшій увазі до контенту, аніж контент, створений блогерами чи інфлюенсерами. Тобто це факт, доведений дослідженнями, і на нього точно варто звернути увагу. Тобто ю джі сі – це контент, створений користувачами. Це вже можна прослідковувати у світових брендів, наприклад, Starbucks. Якщо поглянути на їхню стрічку в Instagram, то у них здебільшого контент створений споживачами, де вони п'ють каву, жартують, відгукуються про певні новинки, аніж такий корпоративний звичний контент, який виглядає на противагу навіть пластмасовим мені. Навіть є українські бренди, які вже активно теж використовують такий спосіб просування. Це український бренд одягу Cultnaked. Засновниця бренду Мері Фуртас активно подає приклад того, як можна знімати контент з цим одягом, стилізувати його, навіть має жартівливі рубрики. І таким самим чином це може слугувати певним прикладом, і, відповідно, користувачі також беруть приклад і знімають, як вони виглядають на різних івентах в цьому одязі, або ж навіть в повсякдень. Тобто в їхньому одязі знімаються як звичайні користувачі, так і зірки. Наприклад, зараз ви можете на екрані бачити Марго Роббі в одязі Cultnaked. Як можна мотивувати користувачів створювати контент із вашим брендом? Дам ще кілька прикладів. Український бренд одягу T M by Me на Чорну п'ятницю зробили певну пропозицію. За позначку у сторіс їхнього бренду або з відгуком, або просто з луком вони дарували певний промокод на знижку. Якщо говорити про кейс з моєї агенції, то застосунок для підготовки до ен ем те «Просте зе ен о» зробив теж певний такий лайфхак залучення користувачів застосунку. Вони запустили цікаву акцію, розіграш трьох річних підписок на застосунок, обмінюючись з споживачами відео про підготовку до ен ем те або відгуку про застосунок. До речі, ю джі сі контент працює і навіть в кав'ярнях, де класно застилізоване дзеркало з хорошим денним світлом, де точно гріх не зробити селфі. Тож, таким чином ви навіть можете зробити наліпку вашого бренду на цьому дзеркалі, або ж клієнти просто будуть вас позначати і таким чином створювати user-generated content. Тож міркуйте про способи залучення клієнтів до створення ю джі сі контенту і також зважайте про те, що це хороший спосіб просування вашого бренду. Маркетинг в соціальних мережах чи не найпопулярніший спосіб просування малого бізнесу в діджитал, але тут теж є трішки лайфхаків і також підводних каменів, на які потрібно зважати. Перш за все, це те, що кожна соцмережа має свої алгоритми і правила роботи. Тож така методика кроспостингу Instagram Reels в TikTok точно не працює, адже в TikTok є свої алгоритми, яких потрібно дотримуватися, створювати певні гачки, створювати певну динаміку відео і слідувати певним трендам. І саме тоді ваші відео можуть залітати в рекомендації. Якщо говорити про YouTube, то в YouTube є оптимізація, на яку важливо зважати для того, щоб ваші відео ранжувалися у платформі і видавалися за певними ключовими словами. Якщо говорити про LinkedIn, то якщо ви редагуєте ваш допис у перші десять хвилин після публікації, вас може алгоритм забрати від десяти до сорока відсотків охоплення. Тому, не знаючи таких моментів, ви можете трішки зменшуватися в охопленнях, просуванні, ваша тактика просування може не працювати. Тож зважайте на алгоритми і правила роботи з кожною мережею, адже буває таке, що маркетинг-стратегія крута, гарно побудована, але вже на тактиці імплементації цієї стратегії ми зустрічаємося з малими охопленнями, ми зустрічаємося зовсім з іншими очікуваннями. Саме проблема може бути в тому, що ми не знаємо алгоритмів певних соцмереж і робимо там помилки. Так? Тому, якщо ви представлені в одній або в двох, трьох соцмережах, не полінуйтеся дослідити більше про алгоритми, про правила роботи з цією мережею, дослідити найкращі практики і тестувати, багато тестувати. Також факт про ес ем ем, що маркетинг в соціальних мережах – це не панацея. Якщо ваш продукт або послуга не відповідає потребі споживача, То навіть найкращий ес ем ем не зможе продати їх. Інколи буває таке, що потрібно допрацювати продукт, адаптувати його, удосконалити і потім вже виходити в просування. Тому зважайте на це і враховуйте у своїх маркетинг-стратегії і тактиці просування. Тож тепер ви точно знаєте про певні підводні камені і стратегії просування свого бізнесу. Зважайте на них, зважайте на алгоритми, правила роботи з мережами, певними тактиками, зокрема емейл-маркетингу, а також на інструмент, який називається ремаркетинг і часто є недооціненим. Тож успіху у ваших маркетинг-стратегіях!